Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. От і слідкуйте за цим, наголосив голова Смілянської адміністрації Сергій Зайцев за круглим столом з сільськими головами району. Це ваша територія і ваші люди, і не гоже тримати її в такому стані. На жаль, не всі поставилися з розумінням і досі не надали розроблені правила благоустрою та план санітарної очистки населених пунктів. У найкоротший термін відповідну документацію керівники сільських рад мають подати до управління житлово-комунального господарства. За цим Сергій Анатолійович пообіцяв прослідкувати особисто. Закликав голова райдержадміністрації до співпраці керівників Смілянської філії ДЕД. Працівники автодору також готові допомогти. Головне, аби звернення від сільських голів надходили вчасно. Є налагоджений зв'язок із міськрайонним центром зайнятості. Як запевняє його директор Тетяна Сумська, на громадські роботи списки людей подали всі сільські ради району. 18 з них вже приступили до виконання своїх повноважень. Працівники забезпечені інвентарем та жилетами, оплату та зроблене також отримують вчасно. Виокремила Тетяна Андріївна найкращих, як зазвичай активні Малосмілянка, Плескачівка, Текліно, Мельниківка. Та втім не відстають і інші. Триватиме боротьба зі стихійними сміттєзвалищами. За словами Сергія Зайцева, це не та практика викиду сміття, яку в районі слід терпіти. Вона потребує якомога швидшого знешкодження. Боротися слід і зі сміттям у посадках та обабіч дороги. На часі і організація суботників на місцях. Вийти і навести лад на власних подвір'ях та у рідному селі під силу кожному мешканцю. Велике прибирання на Смілянщині відбуватиметься у кілька етапів. Втім, голова адміністрації наголошує, до Великодня район має сяяти. За це мусить вболівати кожен. Вікторія Яшина, Микола Лимур, спеціально для агенції теленовин.